Ізборник Святослава. В збірнику містяться статті різного змісту: релігійного, побутового, повчального, літературного тощо. Списаний він, імовірно, в Києві для князя Святослава з відповідного староболгарського збірника, що становив переклад з грецького оригіналу для болгарського царя Симеона. Книга великого формату написана на пергаменті гарним уставним письмом. Текст оздоблено кольоровими заставками, фронтиспісами і малюнками на берегах. Мова збірника відбиває чимало живих давньоруських рис. Тексти містять настанови християнського життя, звернені до як до світських осіб, так і до духовенства. Зберігається пам'ятка в Державному історичному музеї в Москві. Видавалася в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Переписав книгу Грішний Іоанн, про що свідчить його приписка. Однак він був не просто писарем, а редактором-упорядником, що прагнув полегшити читачам розуміння філософських понять. Беручи до уваги його роботу над спрощенням стилістики та підбір текстів, Ізборник тисяча сімдесят шостого року вважають пам'яткою східнослов'янської редакції. Лекція збірки насичена східнослов'янізмами. Ізборник тисяча сімдесят шостого року невеликого формату, містить уривки з різних творів грецьких авторів. Значне місце в ньому займають Афанасієві відповіді, Стословець патріарха Геннадія, Премудрість Ісусова сина Сірахова та інші. Частину творів, що увійшли до ізборника, перекладено безпосередньо з грецької мови, однак деякі уривки було взято з попередніх київських перекладів, зокрема ізборника тисяча сімдесят третього року. Дякую за увагу!